Так, будемо чистити колодязь. Саме придумали. Зараз подивимося, чи вийде у нас. Фекальний насос не піднімає наверх, не вистачає йому потужності. Тому ми купили ще ось такий насос колодязь, який буде стояти, і за допомогою ще цього насосу будемо спробувати почистити колодязь. Як це все буде, покажемо далі. Дніпро М. Це наш фірмовий магазин, в якому ми майже все вже скупили. Всі інструменти, які в нас є, тример, і що ми тільки там вже не брали. Навіть лопати. Нам вже потрібно рекламу і за рекламу платити. Так, тому буде розпаковка, буде підготовка. А далі я вам все знову покажу. Так, занурили ми електронасос в колодязь для того, щоб викачати спочатку всю воду. Метрів 10, мабуть, у нас тут глибина. І ми її зараз трохи відкачаємо в бочку всю цю. Спочатку бочку накачаємо, а потім зайве ми вже на огород викачаємо. Так, водичка пішла. А? Так. Да. Сполоснем. Ні, ще ні. Сполоснем зараз бочку. Ще ні. Сполоснем бочку. Гарно. Так. Бочку ми сполоснули. Зараз сюди бочку нам нальємо води, щоб вона у нас була чиста. Так, водичка пішла.
Качаю колодязя. Водичку нашу маленькому. І далі будемо цю калану забирати звичайним насосом. Чимось підперти. Ну, напор щось слабенький напор. Я не знаю, але напор геть слабий. Вона дуже повільно тече.
Близько.
Як ви думаєте, це слабий напор? Як на мене, мені здається, що слабуватий напор.
Накачали повну бочку таку, і тут 200 літрів. А все інше вже качаємо на огород. Ну, напор, мабуть, все-таки слабий. А насос, мабуть, треба брати потужніше.
Що, все? Так, ну вирішили ми почистити колодязь. От фекальний насос, показуєш? Він не може підняти фекальний насос, мощі не вистачає йому, щоб підняти воду на висоту колодця. Колодязь десь, ну, 8-10 метрів у нас. Тому ми вирішили фекальним насосом викачувати воду в бочку 50-літровою, там, ну, сколько, 1,5-2 метри тут відстань. А вже з бочки викачувати насосом Дніпро-М обичним.
Неправильно. Бочку піднімаємо і виносимо.
Ні. Бочка буде в колодязі. Не умничай.
Так бочки мусор.
Ай. В этом же весь прикол.
Ех.
Ну, короче, якщо вийде, то буде класно. Якщо не вийде, ну, то як обично.
Буде так, як я сказала. Щас перевіримо. Хто з нас правий? Все запуталось.
Ну так правильно, бочка ж у мене вище буде, ніж насос. Це правильно. А насос мені треба зараз вручну так от кинути. Сука. Щоб по пальцям би мені не шарахнуло нічого. Тихо. А ти б мені краще допомагала поки що. Кидай камеру, допоможи, а потім покажемо. Кидай камеру. Дай.
Получилося, тепер все.
І так, як я бачу, бочка наповнюється, як я і хотів. Водою. Ти тримаєш тільки.
Тримаю, воно важке.
Ну, то понятно, воно важке. Так. Бочку зараз ми наповнимо, а потім вже.
Експлуатує.
<laughs> Все, от воно стоїть. Ну ще не йде вода. Хоча він працює.
Я не розумію.
О, пошла вода. Ух ты, какая зараза! Эх! О! Показуй воду. Все, то викачується, а це.
Так воно і так качалося. Я не розумію цього лайфхаку. Воно ж і так вода текла. Ну, що ти з цим зробив, я не знаю. Воно ж і так текла вода.
Дай мне сюда палку упор. Скажу, упор, дай мне палку.
Я ж. Яку палку?
Только не топор. А вон валяется палка у нас.
Яку палку?